Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Далі обговоримо поточну ситуацію на фронті і плани ворога на зимову кампанію. І поговоримо ми про це разом із Владиславом Урубковим, керівником військового відділу фонду «Повернись живим». Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Почнемо, звісно, із найважчого напрямку, із Покровська. Ви знаєте, буквально перед вами вмикався військовослужбовець із Покровська, із 68-ї окремої єгерської бригади. Ну, ви знаєте, він був настільки виснажений, настільки втомлений, ну, по його очах видно, що ситуація там просто-просто драматична. Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, судячи з того, що росіяни кинули просто свої найкращі сили на Покровськ, щоб взяти його будь-якою ціною, чи є взагалі, які взагалі перспективи оборони цього міста за вашими даними?
Ще раз дякую за запрошення. На жаль, перспективи оборони цього міста не можу сказати, що оптимістичні. Поясню чому. Тому що та обстановка, яка склалася зараз, це наслідок понад річного тиску росіян на цьому напрямку, який жодного дня не було, щоб він ставав для них менш пріоритетним. Тобто вони постійно тиснули і, на жаль, дотиснули, змогли інфільтруватися в місто, що загрожує не тільки Покровську, а й сусідньому Мирнограду, де ще теж чимало наших сил. Відповідно, на жаль, ми бачили за цю війну дуже багато прикладів того, що буває, коли росіяни заходять вже до цього зруйноване ними місто, і в міських боях їхня перевага в людях, вона особливо відчутна. І через це навіть зараз, коли у нас в місті Покровськ можуть залишатися наші позиції, навіть наші пілоти, але там вже понад сотню росіян, вибити, зачистити цілковито місто навряд чи буде можливим, буду казати відверто, за моїми оцінками. На жаль, основна зараз задача – це не дати йому розвинути успіх настільки, щоб оточити те угруповання, яке у нас є, ще залишається в Покровську і залишається в Мирнограді. Відповідно, це ключова зараз історія для того, щоб, власне, ці підрозділи в максимально можливому вигляді опинилися, якщо не в безпеці, то принаймні не в оперативному, а то й повному оточенні.
Ви якраз говорили про ось цю тактику просочування, інфільтрація вона називається, яку вони задіяли в Покровську. А як ви думаєте, як вони можуть, росіяни, масштабувати ось цю тактику на інших ділянках і де зараз найзагрозливіша ситуація?
Загалом тактика інфільтрації, вона найбільш ефективна якраз в населених пунктах, в містах особливо, тому що міста – це там дуже багато будинків, дуже багато підвалів, дуже багато місць, де можна сховатися, набагато більше, ніж коли ми говоримо про класичні поля і посадки, коли це степ. І все одно навіть там тактика інфільтрації, вона можлива, але вона особливо загрозлива саме в місті, тому що вона дозволяє ворогу вибудовувати не один, а кілька маршрутів заходу дуже маленьких груп і потім розсіювання подальших цих груп. Для мене досі залишається загадкою саме комунікація між собою цих величезної кількості груп, адже ми все одно робимо все для того, щоб знищувати їх або на підходах, або вже безпосередньо в сховках. І через це, як росіяни, які накопичуються там, інколи навіть хтось міг зайти місяць тому, хтось міг зайти день тому, як вони тримають між собою зв'язок і продовжують ось ці операції, це залишається загадкою, але, на жаль, це дуже, дуже загрозлива для нас стратегія їхня, тому що вони використовують одну з наших головних, можна сказати, проблем – це проблема з особовим складом, з кількістю особового складу, і натомість одну зі своїх головних переваг – це, власне, ось ця перевага в особовому складі, просто кількості піхоти. Тому вона і дозволяє їм реалізовувати такі накопичення. Найбільш загрозливими для цього, звісно, це міста, селища, які зараз або поруч з лінією бойового зіткнення, або безпосередньо на ній. Я би, напевно, виділив Куп'янськ, в якому вже ведуться бої, і в тому числі завдяки такій тактиці їм вдалося зайти в Куп'янськ. І також загрозлива ситуація на Лиманському напрямку, який теж для ворога є дуже пріоритетним.
Так, ми про Куп'янськ обов'язково ще поговоримо. Ви знаєте, багато військових аналітиків порівнюють операцію в Покровську з операцією на Курщині. І кажуть, що та тактика, яку росіяни використали тоді, коли вони перебили логістику і зайшли, ну і використали свою тактику в Курську. Чи бачите ви подібність оцих тактики, яку вони застосували в Курську і яку вони зараз застосовують у Покровську?
Так, а вже ж, і це головний наслідок, власне, ось цього, можливо, я скажу, останнього року війни, тому що ось ця кіл-зона і цей вплив на логістику через збільшення технічних можливостей як в нас, так і, на жаль, у ворога, їхній вплив на наші логістичні шляхи, він просто максимальний. Відповідно, у них чимало засобів, і вони можуть їх використовувати дуже по-різному, і вони їх використовують, на жаль, по-різному. І ми бачимо, що це Інколи це безпосередній вплив, тобто коли це дорога, наприклад, вже в Покровськ від стели Донецька область, вона була непроїзною або дуже небезпечною вже багато місяців. Але за цей період буквально ще на 10 кілометрів, десь, ну, можу буквально порівняти, ще в 2024 році місто Добропілля було достатньо надійним тиловим хабом для оборони Покровська. І буквально за 2025 рік, в тому числі через просування ворога і через збільшення всього вогневого впливу, збільшення технічних можливостей, воно більше не є таким. Це вже знову місто, в якому дуже небезпечно перебувати. Відповідно, це чи можна це порівняти з Курщиною? Саме в тому, що вони обрізали нашу логістику і почали видавлювати наші сили, але водночас тоді не була поширена настільки тактика інфільтрації, там було саме ось створення цієї пастки, коли війська наші на Курщині відчували ось цей голод, який стосувався всього снарядів, провізії, води, людей, яких неможливо було по тій одній дорозі провести в бік Суджі. Тому тут більша кількість доріг була і залишається, яка веде в Покровськ. Тут, можливо, більше розмаїття варіантів, але все одно те, наскільки зараз розвинулася техніка, розвинулися FPV, дрони і інші засоби ураження, вони, на жаль, не дозволяють використовувати ці логістичні шляхи, навіть якщо їх більше, ніж один.
Пане Владиславе, ну ви вже сказали, що тактику, яку використовує ворог в Покровську, він далі може застосовувати і в Куп'янську, і в Лимані. А скажіть, будь ласка, як можна спрогнозувати плани ворога на зимову кампанію?
На жаль, у нас, знову ж таки, повертаюся до технічного розвитку, у нас вже немає такого ось поняття зимова чи літня, чи осіння. Тобто вона передбачала, можливо, в розумінні там навіть 2022 року певне уповільнення російських сил через те, що вони не могли би вже так активно застосовувати техніку, але водночас техніка зараз не ключова на полі бою. Вже яку зиму поспіль росіяни доводять, що зима для них це не причина для зупинки штурмів, не причина для того, щоб іти навіть по посадках, зимувати там, мерзнути, але все одно просуватися вперед. Тобто я не скажу, у нас немає підстав вважати, що темпи наступу або хоча б спроби наступу будуть зменшені. Так, вони зменшилися, навіть темпи окупації зменшилися порівняно з літом, але все одно вони будуть намагатися підтримувати цей потенціал і надалі. Тобто, звісно, основна ціль для них – це Покровськ-Мирноград, але їхня ціль – це Донецька область загалом.
Пане Владиславе, Покровськ. Я вам дуже дякую за вашу аналітику, пане Владиславе. Нагадаю, що в нас в ефірі був керівник військового відділу фонду «Повернись живим» Владислав Урубков.